Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 10 та 11 вересня 2023 року. Сьогодні, 10 вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак до 19 години 36 хвилин вечора. Але з 15 години 47 хвилин та до 19 години 37 хвилин це час місяця без курсу. Тому бажано до 12 години дня провести посіви насіння редиски, редьки, дайкону в теплицях та висадити або пересадити, провести пікірування розсади, розсаду посадити полуниці, розсаду квітів та овочів. Ефективні підживлення рослин саду та городу тільки вранці, а от поливи можна проводити до 18 години вечора. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах саду та городу, бо це час стихії води. Рослини дуже швидко інфікуються. Сьогодні, 10 вересня, ще несприятливий день для заготівель смаколиків на зиму, для збирання врожаю овочів та фруктів для тривалого зберігання. Завтра, 11 вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Для холодних регіонів, холодних країн, можлива посадка озимих цибулі та чеснику. Більше ніяких посівів та посадок не проводимо. Не можна поливати та підживлювати рослини саду та городу. Але наступив сприятливий час для обрізки саду та для зелених операцій на будь-яких рослинах. 11 вересня ось наступає сприятливий час, сприятливий день для заготівель смаколиків на зиму, для збирання врожаю овочів та фруктів, для тривалого зберігання. Ось такий у нас сьогодні випуск ранковий, цікавий, тому що ми знову ж таки відпрацьовуємо один знак свої роботи, робимо знак у знаці Рак сьогодні, а завтра готуємося зовсім до інших справ. В Леві треба буде зайнятися заготівлями та збором врожаю. Бажаємо вам успіхів у всіх справах, усіляких вам гараздів, миру вам та добра. Та до зустрічі сьогодні увечері на нашому ж каналі у новому відео. Бувайте здорові! На все добре!